Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, долучається до нашої розмови. Пані Тетяно, доброї вам ночі.
Доброї ночі.
Вас вітаю.
Пані Тетяно, нині кожен з нас багато читає, дивиться стосовно всіх аспектів, що діються довкола цієї трагедії, яку нині переживають українці. І, зокрема, багато експертів говорять, що саме от підземна частина мул Каховського водосховища, він був насичений важкими металами, відходами, небезпечними відходами підприємств, які туди зливали і осідали на дно, так, ці відходи. Потім навіть була така думка про те, що навіть там є якісь шари, які мають якесь радіоактивне забруднення. То якщо говорити про те, що таки насправді піднімає вода, так, яка стікає до Чорного моря, до а, Середземного, що вона з собою несе, яку небезпеку?
Це дійсно так, тому що багато років поспіль в течії Дніпра потрапляли промислові відходи, недостатньо очищені або зовсім не очищені, такі випадки також були. Це були скиди комунальних підприємств, і це стосується не лише Каховського моря, це стосується всієї течії Дніпра і всього каскаду і інших водосховищ. В Каховському водосховищі також в донних мулах, в таких відкладеннях ці накопичення були. Крім того, ми говоримо про Дніпро, про течію Дніпра і, зокрема, от через річку Інгулець, через інші притоки Дніпра, тобто весь басейн Дніпра саме от, скид, ніс в собі це забруднення промислових і комунальних скидів. І коли почала вода сходити після прориву росіянами Каховської ГЕС, саме ці мули і піднялись. Що стосується радіоактивних елементів, то це саме в Каховському водосховищі, в донних відкладеннях на глибині до двох метрів, також такі елементи знаходили під час ще довоєнних досліджень донних мулів. І це наслідки Чорнобильської аварії дуже багато років тому назад, але через такі, таку міграцію радіонуклідів такі відкладення утворилися. І, звичайно, вони були закриті і не змивалися далі в попередні роки на, на, нашарування, нашарування цих мулів. І, звичайно, ця вода несе певну небезпеку, і знесення таких мулів призводить до забруднення нижньої течії Дніпра і, і, і потім уже і Чорного моря.
Тетяно, а з точки зору екології, якраз впливу глобального е, підриву дамби Каховської ГЕС, просто, наскільки я розумію, поправте мене, якщо я не правий, Каховська ГЕС – це не просто е, велике сховище води. Завдяки Каховській ГЕС на півдні України була створена ціла екосистема, в тому числі система зрошення території, яка дозволила перетвор... дозволила перетворити достатньо посушливий регіон на один з найбільш родючих регіонів України. Плюс е, е, питна вода, плюс той же Північно-Кримський канал. От якщо дивитися на, на Каховське водосховище як на системоутворюючий якийсь екологічний елемент на території півдня України, то його ну, фактичне зникнення як повпливає в цілому на ситуацію на півдні?
Наявність такої кількості води, такого, такого об'єму води, це більше вісімнадцяти мільйонів кубів води і дзеркало дві тисячі квадратних кілометрів, в першу чергу формувало такий місцевий мікроклімат. І от це зволоження, це випаровування, тобто от це з одного боку був кліматоутворюючий чинник, я маю на увазі такого регіонального характеру. І, звичайно, зникнення цього дзеркала водного, такого об'єму води, ну, має от, з одного боку значення зміни клімату, і, звичайно, це буде саме в бік посушливості, тому що, ну, безперечно, ці території, вже які втратили таке зволоження, будуть мати зовсім інш, інший, ну, якби інший характер. Крім того, хоч це було і штучне таке водосховище, ну, об'єм води, але за такий великий проміжок часу саме Каховське водосховище сформувало таку природну, штучну природну екосистему, якої, яка зараз дуже або порушена, або навіть окремі її частини просто знищені таким потужним витіком води. Ну і ви правильно сказали, що саме ця територія, саме цей, ця водойма була джерелом зрошення. Багато років поспіль Всеукраїнська екологічна ліга виступала проти використання Каховського водосховища в таких об'ємах, як джерела зрошення. Тому що, по-перше, як ми вище сказали, ця вода не була такою чистою, яка могла би давати так, так багато користі для рослин, особливо для ґрунту, і щороку до десяти гектарів Херсонська область втрачала родючих ґрунтів, бо вони ставали засоленими і непридатними для подальшого використання. Тобто відсоток засолення і опустелювання в Херсонській області внаслідок використання Каховської води як джерела зрошення саме до цього і приводив.
І ми, ми пропонували і закликали перейти до крапельного зрошення, до зміни структури аграрного сектору на півдні і перехід від вирощування культур, які повністю залежать від зрошення, до інших культур сільськогосподарських і технологій, оскільки глобальні зміни клімату, вони якраз і були характерною ознакою, проявлялись в тому, що це зменшення кількості води. Взагалі, не тільки такої, яка була в Каховському водосховищі, забрудненою і засоленою внаслідок скидання в Дніпро засолених шахтних вод через само Дніпро і його притоки, і які потрапляли в Каховське водосховище. Але води взагалі було мало. І от зараз ми говоримо, дуже часто чуємо в ці дні про страшний удар по агросектору і по сільському господарству. Так, це є. І, і тепер треба якраз, тепер ці трагічні обставини все одно нас змусять змінити структуру і культур, які вирощувалися, і технології, які застосовувались на півдні. І тепер ці величезні території, які позбавлені води, які занесені цими мулами, треба відновлювати, потрібна рекультивація, і краще, щоб це була природна рекультивація. І це може бути залуження значної території, і тоді ми перейдемо від вирощування зернових або, наприклад, городницьких культур до е, залуження цих територій і ведення, наприклад, тваринництва. І якщо ми от під таким кутом зору подивимося, то е, для нас, можливо, відкриються зовсім інші нові можливості.
Тобто, чи правильно, чи правильно я розумію, вибачте, що я вас перериваю, от директор Укргідроенерго пан Сирота сказав, що на відновлення Каховського ГЕС, Каховської ГЕС, відповідно Каховського водосховища, потрібно п'ять років.
І тепер
Але чи правильно я вас розумію, що, на вашу думку, не обов'язково його відновлювати?
Насправді такі категоричні заяви енергетиків з першої хвилини цієї трагедії про те, що негайно треба, як тільки зійде вода і буде звільнена ця територія, почати відновлювати Каховську ГЕС, витрачати мільярди гривень на те, щоб це відновити, цього потужного монстра відновити, ми переконані, і експерти Всеукраїнської екологічної ліги, інших громадських організацій ще кілька років перед цим, не в зв'язку з цією навіть повномасштабною агресією, весь час говорили про те, що нам треба думати, можливо, про інший напрям розвитку енергетики. Південь України, за висновками Інституту відновлювальної енергетики Національної академії наук України, ще в одинадцятому році в своєму дослідженні підтвердили, що у південній області України побутові потреби можуть забезпечити виключно за рахунок відновлювальних джерел енергії, вітер і сонце. І е, знову будувати, зарегульовувати сток Дніпра, отак категорично сьогодні заявляти, я просто в цьому не переконана. Треба думати іншими інженерними категоріями, іншими технологічними рішеннями в наш час, в той час, коли весь світ, Європа е, е, в енергобалансі своєму збільшує і збільшує відсоток відновлювальних джерел енергії, не орієнтується виключно на атомну, а тим більше на гідроелектростанції, які мають невеликий відсоток, от як в Україні, невеликий відсоток в енергобалансі. Але будуючи такі споруди багато-багато років тому назад, ми потужну річку Дніпро перетворили просто на технологічну канаву, на каскад е, гідровузлів, водосховищ, е, які просто перетинають течію і знищують будь-яку можливість природного відновлення річкового стоку і відновлення природно, природних річкових екосистем. Тому в даному випадку, попри такі категоричні заяви енергетиків, екологи все-таки закликають інакше подивитись на цей регіон в майбутньому, бо є десятки країн в світі, які не мають атомної енергії, не мають металургійних підприємств, але вони процвітають виключно за рахунок природних територій, які, туризму, рекреації, оздоровлення. І, можливо, південь України треба перестати розглядати як джерело отримання, вижимання всіх природних ресурсів, отримання експортних грошей за рахунок засівання територій, за рахунок негативних впливів на природне середовище і, і негативних змін клімату, внесок в який робить південь України, вирощуючи таку кількість зерна з е, і інших культур. Тобто можливий інший шлях, і над цим треба дуже терміново зараз думати. І думати про майбутнє України в двадцять першому столітті не як аграрного монстра, який е, витискає з кожною тонною зерна, вивозить за межі України родючість нашого ґрунту і водні ресурси, безцінні водні ресурси прісної питної е, води. І ми маємо відрізнятися від варварів росіян, які за кілька днів мільйони кубів прісної води перетворюють на брудний потік, який потім вливається в прибережну смугу Чорного моря, опріснюючи прибережну смугу Чорного моря, порушуючи баланс природний, екос, природних екосистем морських в прибережній смузі і, ну, втрачаючи отак от бездарно цю прісну воду. Ми маємо Думати про майбутнє України як зелений про зелений перехід і думати з позицій європейського зеленого курсу і з точки зору збереження природоохоронних територій, відновлення порушених екосистем, від розвитку відновлювальної енергетики і не говорити, що без атомної енергетики і гідростанцій ми ніколи не зможемо відновити Україну. Відновлення, зелене відновлення України можливе саме за рахунок застосування нових сучасних підходів.
А,
Пані Тетяно, а ну, продовжуйте.
так, я просто хотів ще уточнити в цьому ключі, а що з Кримом? Як Крим може жити без Північно-Кримського каналу і води, яка туди текла? Ну, це ж, це ж українська територія, нам же теж там потім треба буде якось її використовувати, скажімо так.
Коли ми, ми задаємо собі таке часто питання, і ну, дійсно, з огляду саме на те, що Крим – це Україна, і, і, і безперечно, ця територія повернеться в межі України, і ми будемо знову думати про розвиток, з цієї точки зору я ще раз би наполягала, що говорити про воду в Крим маємо виключно лише в тих межах, в яких ця територія може використовуватися як виключно цінна природоохоронна територія. Тому що підприємства, в тому числі хімічні підприємства, той же «Кримський титан» і інші, які були на території Крима, вони забирали цю воду. Їм, цим підприємствам промисловим, була потрібна вода. Але Крим, в першу чергу, це унікальна природна перлина, узбережжя Чорного моря, це території з реліктовими рослинами, з унікальним мікрокліматом, з величезним рекреаційним і оздоровчим потенціалом. І саме цей напрям, на моє глибоке переконання, потрібно розвивати. І якщо ми будемо говорити саме з цієї точки зору, то знову ж таки енергію може дати сонце, вітер, енергія морських хвиль. Тобто Крим забезпечити енергію можна за рахунок відновлювальних джерел. А якщо ми говоримо про воду для туристичного Криму, для рекреаційного Криму, цієї води буде достатньо. Там в самому Криму є така вода, і значно менше буде потрібно коштів витрачати щороку, ніж ми до війни, ще до чотирнадцятого року ми витрачали щороку на те, щоб перекачувати дніпровську воду в Крим. Тобто треба все міряти не лише якимось глобальними категоріями промисловості, яка працювала не для України, а перетворювала Україну на сировинний придаток транснаціональних корпорацій. Ми маємо подумати взагалі про модель сталого, збалансованого розвитку України, в тому числі і Крима. А збалансований розвиток Це такий розвиток країн і регіонів, виробництва і споживання, який дає можливість природним екосистемам відновлюватись і зберігати природні ресурси не тільки для використання нинішнього покоління, а для використання і наступних поколінь. І ця парадигма вже є парадигмою всього світу, Європейського Союзу і провідних країн світу, і ця парадигма забезпечує розвиток економіки, адже європейські країни не стоять на місці. Але подивіться, вони відмовляються від атомної енергетики, вони переходять на органічне землеробство. Більшість цивілізованих країн повторно використовує ресурси, а не весь час нищить первинні ресурси. І головне, вони застосовують такі технології, які дозволяють економити первинні ресурси. І тому ми не маємо зараз говорити про відновлення України, складовою частиною якої є подальше видобування корисних копалин, хижацьке використання нашого головного ресурсу землі, і головне – це інші підходи для моделей і виробництва, і споживання.